За легендою навчань, відпочивальник на воді заплутався у зіллі. Рятувальник, який чергує на посту, помітив людину, яка потребувала допомоги, і за допомогою кінця Олександрова, спеціального рятувального пристрою, доплив до людини та дістав його із води на берег. За іншою легендою навчань, людина плила за течією річкою Стир і обезсилилась. Відпочивальники побачили її і покликали рятувальників, які за допомогою надувного човна «Колібрі» і рятувального кола дістали плавця і доправили до берега. Фельдшерка водолазно-рятувального відділення оглянула людину і показала відпочивальникам, як надавати першу домедичну допомогу потопельникам.
Якщо потерпілого дістали, ми бачимо, що він в стані, може бути шоковому, але є серцебиття, є пульс, він вам відповідає на питання, які ви йому ставите. Просто-напросто потрібно зігріти потерпілого та напоїти чаєм та передати в швидку допомогу медикам для подальшої допомоги, оскільки можуть виникнути супутні захворювання.
По місцю Луцьку у нас визначених два місця купання. Це Теремнівські ставки і Центральний парк Лесі Українки, річка Стир.
Людей доволі багато тут, умови дійсно створені. Такі навчання повинні постійно проводитись, тому що кожен може опинитися в такій ситуації під час перебування не тільки на річці, на водоймі.
На центральному пляжі у Луцьку рятувальний пост працює з 10 до 20 години щоденно. Він обладнаний засобами порятунку людей на воді, розповів старший рятувальник Павло Сульменко.
З початку цього року нам вже довелося врятувати трьох людей. Один хлопець був, приїхав з Любішова, річки не знав хлопець, довго вони гуляли, була спека, вочевидь, в нього судома була. Хлопця врятували, і в той же самий день, вже під вечір, був другий випадок. Розпивали алкогольні напої ось тут в кінці пляжу. Чоловіки вже, можна сказати, літнього віку, 51-го року народження. Ми підійшли, попередили їх, що вживання алкоголю не можна, спека, а тим більше не лізти в воду. Ми їх застерегли. Нашим застереженням вони знехтували. Один чоловік заліз в воду, і добре, що саме я був в той момент в тому кінці пляжу. Він вже крикнув: «Допоможіть!» Я взяв рятівне коло, з рятівним колом стрибнув у воду, доплив до нього, підхопив його, дав йому в руку рятівне коло і доправив його до берега. А третій випадок був у нас не в робочий час. Ось там чоловік почав тонути. Люди стали кричати на допомогу, людина тоне.
І Діма скочив в воду і його врятував, цього чоловіка.
Невміння плавати, вживання алкоголю і переоцінка власних можливостей – це основні причини загибелі людей на воді, каже інспекторка сектору цивільного захисту Марія Ящук. З її слів, із початку року на водоймах області загинула 21 людина.
В області минулого року загинуло тільки двоє осіб на даний момент, на даний час. Ситуації такі: пішов на риболовлю, випив на риболовлі, там удочка впала, поліз за удочкою діставати. Так само діти, двоє дітей. Є діти неповнолітні, які вживали алкогольні напої без нагляду батьків.
Усього на Волині визначили 19 місць масового відпочинку поблизу водойм, сказав рятувальник Іван Шевчук. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.